І про це далі говоримо з членом комітету з питань паливно-енергетичного комплексу Юрієм Костенком. Доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Наскільки е, цей реальний сценарій, який озвучив президент, Одеський припортовий намагалися продати для того, аби покрити частково борги «Нафтогазу»?
Я думаю, що не тільки борги «Нафтогазу» сьогодні цікавлять уряд, але й загалом ті борги, які накопичуються, знаєте, як ото снігова лавина. Е, доходів бюджету, особливо в останньому кварталі, практично не передбачається, тому що, як відомо, уряд збирав податки наперед на три місяці. Е, уряд все зробив за останній рік, щоб українське виробництво або зупинилося, або було на межі банкрутства, як і НАК «Нафтогаз». І тому е, сьогодні уряд має масу проблем, які він думав частково вирішити за рахунок приватизації, в тому числі і припортового заводу. Це шлях в нікуди, тому що проблему треба вирішувати, в тому числі і «Нафтогазу», через реформи. Реформи енергетичної галузі, реформи житлово-комунального господарства. Адже відомо, що НАК «Нафтогаз» має страшенні борги, тому що він не здатний сьогодні зібрати кошти за використаний газ у повному обсязі. Тому з місяця в місяць ці борги накопичуються, уряд через різні схеми, до речі, дуже ризиковані схеми, поки що, як кажуть, зводить кінці з кінцями. Але попереду початок опалювального сезону і без вирішення проблем по суті НАК «Нафтогаз» може стати банкрутом. Але
Як вирішити можна проблему по суті? Не маючи коштів, населення теж їх не вистачає.
ви знаєте, ви знаєте, Українська народна партія пропонувала багато варіантів, як вирішити проблеми і енергетичної галузі, і наповнення державного бюджету. В тому числі багато ресурсів є у так званих україно-російських проблемах, де Росія боргує реально Україні сотні мільярдів доларів. Я багато разів, в тому числі в цій студії, називав ці кошти. Це і низька ставка за транзит російського газу у Європу, її треба суттєво збільшувати. Це і практично відсутність орендної плати за базування Росією свого Чорноморського флоту у Криму. Це і ті кошти, які має Росія повернути Україні у вигляді активів Радянського Союзу, це майже сімнадцять відсотків, багато іншого. Тобто, якщо говорити про те, що НАК «Нафтогаз» неспроможний із Росією здійснювати взаєморозрахунки, то в першу чергу треба підняти усі питання україно-російських відносин в економічній площині і шукати тут баланси. Уряд не пішов на ці кроки, бо попереду президентські вибори, і Юлія Тимошенко, як кандидат у президенти, не хоче псувати стосунки з Росією. А це коштує сьогодні не тільки можливості банкрутства НАК «Нафтогаз», але й тому, що в кінці року уся українська газотранспортна система може стати надбанням «Газпрому» Росії через механізм е, е, цього самого штрафних санкцій за недобір російського газу, який обчислюється на сьогоднішній день мільярдами доларів. Тому, тому звичайно, якщо мова йде про національний інтерес, то, знаєте, тут треба ставати як голова уряду в позицію захисту цього інтересу, а не в позицію, перепрошую, обслуговування інтересу російського.
Тобто варто псувати стосунки з Росією.
Так що у нас є пропозиції, тільки чи здатний цей уряд піти на ці пропозиції, які коштуватимуть, ну, принаймні, відсутності на наступних президентських виборах підтримки з боку Росії, міфічної, до речі.
Вчора протягом програми я різним головам, е, головам, точніше, фонду держмайна різних років ставив одне і те саме запитання. Чи можуть Ющенко, Тимошенко і Янукович об'єднатись довкола того, аби залишити О П З у державній власності?
Не можуть, тому що всупереч указу президента уряд забезпечив проведення приватизаційного конкурсу, і ці торги відбулися. Інша річ, що сьогодні вони чи вчора вони ж і були скасовані, але питання не так треба ставити. Перше, ми вимагали, як члени коаліції, щоб в умовах кризи уряд припинив програму приватизації. Це страшенно збиткова справа. Друге, якщо говорити про приватизацію об'єктів, то треба подивитися, що це за об'єкти і чи потрібні вони у державній власності. Як відомо, припортовий завод – це є стратегічний об'єкт. Він е, до цього об'єкту належить не лише підприємство по випуску хімічних добрив, але і аміакопровід. Це стратегічне надбання, яке має бути під контролем держави, з тим, щоб воно не використовувалося для тих чи інших корупційних схем. І третій аспект, який стосується саме приватизації, те, що відбулося на торгах, я вважаю, що це, з однієї сторони, змова уряду із тими, хто брав участь у приватизації. І тут Оніщук не правий.
Уряд заявив, що це змова між собою трьох компаній.
Тут Оніщук не правий, що це не справа уряду, а лише фонду державного майна. Бо якби не було за цим об'єктом переліку проблемних питань, тобто це не чистий об'єкт з точки зору приватизації, там була низка проблемних питань, починаючи з указу президента про заборону приватизації і розгляд цього питання у Конституційному суді. Отже, якщо говорити про чисту приватизацію, то це вже не чиста приватизація. А відтак це вже схеми, типові корупційні схеми.
А от після цієї нечист... нечистої, після цієї приватизації, яка не відбулася до кінця, можуть політики об'єднатися, аби все-таки зберегти це підприємство в державній власності? Вони сьогодні всі про це говорять, вони тепер цього всі хочуть.
Ви знаєте, я, я, я вже давно не романтик в політиці, і е, вірити у такі романтичні речі, як об'єднання Тимошенко, Ющенка і Януковича навколо національного інтересу – це щось із фантастики.
Бодай, форм, бодай формулювання поглядів про те, що все-таки державний інтерес він є вищий, ніж виборчі кампанії.
Ну, всі сьогодні зробили заяву. Президент, вчора Тимошенко, Янукович вчора зробив заяву, що е, так не можна приватизовувати. Але я хотів би сказати, що е, цю заяву Українська народна партія зробила ще декілька місяців тому назад, що ми не політику приватизації в умовах кризи вважаємо як політику нищення національного інтересу і національної перспективи. Тому вони, мабуть, прочитали нашу заяву і зробили відповідні, як кажуть, коментарі. Але якщо говорити про подальші кроки, так, я думаю, що будуть і судові справи. Я думаю, що е, наш суд, найбільш справедливий в лапках суд, може винести будь-яке рішення, але ця тяганина, врешті-решт, приведе до того, що погіршиться іще економічний стан цього підприємства. От наслідок цієї приватизації.
Ще одна цікава заява, яка була зроблена сьогодні президентом, стосується його впевненості у тому, що він переможе на виборах. Вкотре показуємо цю заяву Віктора Ющенка.
Я виграю вибори. У мене немає сумніву, у мене немає великого сумніву по цьому. Якщо я це не зроблю, повірте, в мене ніколи не буде трагедії. Я сплю спокійно. У мене спокій заключається в одному. У вас є задоволення від того, що ви робите роботу так, як ви її хочете? Є. От у мене є таке задоволення.
Ви прийшли до парламенту у президентській політичній силі. Як ви гадаєте, є сьогодні шанси у Віктора Ющенка перемогти? Якщо так, то які?
Ні, ви знаєте, я прийшов до українського парламенту тоді, коли ще навіть не було президента України в дев'яностому році.
У цей парламент шостого скликання.
Якщо говорити про останнє скликання, то дійсно це була команда, яку в тому числі формував і діючий президент. Але з цього приводу я хотів би сказати, що добре, що президент висловлює впевненість у своїй перемозі, як і це робить будь-який інший кандидат. Юлія Тимошенко, Янукович, Тігіпко, хто там ще, Яценюк, всі вони говорять, що виграють. Інша річ, що все залежить сьогодні вже не від президента, а від самого виборця, як він оцінює діяльність роботи президента і тих, хто, кого називали помаранчевою командою, і саме вони будуть вирішувати долю і президента Ющенка, і прем'єра Тимошенко, ну і врешті-решт політика Костенка. Так що, так що будемо говорити так, я зараз також беру участь у підготовці до президентської кампанії як лідер і маю спілкування із людьми в різних регіонах України.
Все ж ви не сказали про шанси.
Можу відверто сказати, що на сьогоднішній день оптимізм президента лише поділяють патріотична громада Західної України. Щодо Центральної України, Східної України, то там настрої дещо інші.